Так, буде коротке відео по такій машинці. Я вже його колись знімав, але я вже нею користуюся, скільки то часу вже пройшло, ну і хочу зараз зробити таке відео про те, наскільки вона хороша. Зараз я її розпакую, ліпше і покажу вам і розкажу. Так, то я докупив ще різні собі такі насадки. Ну тут не знаю, що це за фірма, якась китайська, напевно, як завжди. Нічого особливого, просто деякі є в комплекті більше тих речей, що було стандартно, ну але тут зараз не про то. Так, оця машинка. Тут маєте всі її параметри. Виготовлено в Китаї. Ну що я можу сказати? Вона хороша машинка, мені сподобалась. Для тих всіх робіт, які я роблю, ну, в день я її використовую не дуже, не дуже багато часу. Бачите, вона майже в новому стані тут. Але на деякі такі роботи, які мені необхідно зробити раз в тиждень щось на півгодини роботи, вона, як то кажуть, вистачає. Цілком вона підходить, корпус в неї добротний, нічого не скрипить, нічого не тріщить. Розкручувати я її сьогодні не буду в тому відео. Ну, бо тому що я бачу, що нема тут необхідності такої. Так, то її інструкції різні. Є англійські, то будемо дивитися на англійській. Така інструкція, перша сторінка. Нічого особливого немає, як заряджати. Всі технічні дані. Кому цікаво, можете почитати. І тут вже пішла інша мова. Добре, отакі. Ну і що, хочу зараз її включимо і покажу, як вона працює. Поставлю якусь насадку відрізну. Це я також собі докупляв, отакі насадки. Тут у мене нема. Попробую зараз шліфанути кусок металу.
На низьких оборотах, напевно, що всі так працюють. Машинки тут взагалі слабенькі обороти, то напевно, що щось сверлити. Зараз попробую відрізний поставити і відрізати кусок металу. Так, виміняв насадку на відрізний. Окуляри мусять бути обов'язково. Ось такі окулярики. Так. Запускаємо. При включенні зразу автоматично включається на третьому світлодіоді. Збільшуємо швидкість. Ось така машинка працює, вона нормально, доволі непогано. У мене є ще з живленням від 220 від розетки, але її біля мене зараз нема. Тому для того купив собі отаку, щоб була завжди під рукою, щоб можна було якісь простенькі роботи виконати за допомогою цієї машинки. Я би її рекомендував. Хороша, добротно зроблена. Не знаю, що там за акумулятор. Ну, поки що вже в мене вона більше півроку. І я нею користуюсь. Мене вона цілком задовільняє. Хороший корпус, хороша фірма. Хоча китайська, ну, але я думаю, то це кращий Китай зроблено. Так що, якщо побачите таку машинку, то можете її купити. Всім дякую за перегляд, кого тут цікавило.